Всім привіт! Давайте турніри, там наша, блін, лампочка світить, я не можу. Мало йде. Ні, не йде, не йде. Добре. Охрана отмена. М, Турнір, другий день. Так, що? Оборона, ну, оборону там без змін. <laughs> Пробиваємо дно. Погнали в атаку. Дуже багато буде каки. Прям дуже багато. У мене щось яскравість впала геть. Що це брати, брати, не брати? Брати синіх. Не хочеться. Блін. Добре, погнали так. Молі багато. Блін, це Вайшалі тут не підходить. Батько, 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 молі. Ну, нехай так, ледь місклік не зробила. Капець якийсь. Так, цього мені вже сповільнили. Які вони прудкі. Ну, в принципі, можна і зараз використати, у мене все одно тут фіолетових немає на, йому на заряд. Халепа. Треба було брати сині. Вже б він, мабуть, би тут винісся би. А, що я хочу? Ну, нехай так. Зелених, блін, дофіга. У нас знову букан під сповільненням, так? І все, більш ніхто ж. Та ніби ніхто. Тоді це зняти. Я щось сьогодні мажу по камінчикам. Так, далі. Ще є можливість взяти два по три. Певно ж у них мана не ріжеться, коли ти її підрі... ну, вбиваєш цього танцора. Ну, нехай таким чином. Тихо. Тихо. Кого? Обідно. Ну, добре. Добре, що в мене хоча б цей заряджений. Так, погнали в цю сторону, мабуть, спочатку. Гляньте, ти подиви. В того клас працював в цієї. А в цієї все інше. Вилетіло з голови, як вона там називається.
Я ще просто зараз цей спішу, бо світло ж дають ненадовго. Зараз треба встигнути, прям багато все зробити за той час, поки є світло. Хто в мене? З мене знову бакан. А, і цей під сповільненням. Блін, ну треба клінити, тому що все-таки... О, цій ману дали. Давай по жовтому спочатку ударимо, він б'є больно. Але всі б'ють больно, ну, спочатку по жовтому хотілося би. От. Так, тоді можна, можна, можна отаким чином. Будуть фіолетові. Коротше, я з Вайшалі тут взагалі повний профан. Але кого би тут було б іншого брати? Погнав ти спочатку, чи цей? Погнала. Не вб'є. Ні. Ну що ж, може цей доб'є. Добре, окей. Ну що, панянко, що ти мені розкажеш? Якби пам'ятати, що ти робиш? М, так, точно, точно, так. Так, ну що, Ксенія для початку. Ну, нормально, десять відсотків, десять відсотків, і він спрацював. сто двадцять. Так, що от робіть, га? Ну, спробуємо. Нормально. Це нормально. Контратака. Сінію, мабуть, вбивати не хотілося би, та в неї, в неї тридцять відсотків. Що мені тут з нею зробити? З цією жіночкою? М? Що мені з нею зробити? М? Та хто знає, може якось її а, подраконити, щоб вона на нас таунт перекинула, але теж таке собі задоволення. тридцять відсотків не хочеться, в принципі, зараз би і Вайшалі активовувати. Тупо старатись, можливо, під нею, бо, блін, я думаю, що мої на тридцять відсотків по-любому зараз. А ну. Як це чудово, як це чудово. От думалося ж, не активовуй, ну не треба, так ніж.
Сто відсотків у неї. Ще й корінчики свої випускає. Як тебе прибити? Так, от бафнутися би якось, ну не можу. Не можу. Так. В того би двадцять треба було би, звичайно, кинути. Паразити на неї. Так, чотири хвилини. Встигну я це за чотири хвилини чи ні? Ну, треш. <laughs> Так класно вона в синію стукнула. У мене такі шалені шаленства. Так, в неї летить два камінчика. Фігня. Взагалі фігня. Як я терпіти не можу цих шалених з їхніми оцими приколами. Ти проти них не можеш е, ультувати, бо ти не знаєш, яка тобі карта в цій лотереї випаде. Так. Ну, добре, так і погнали. Блін, тут теж синіх куча. От халепа, ну. <laughs> Нема моїх фіолетових тут. І цього я не активую зараз. Тут сто відсотків, ну, цього імітатора на Людвіга не встигну я. Швидше за все. Ну, непогано комбо полетіло, але, але, ну, нехай отак. Добре, на Людвіга то, типу, щось там встигли. Ох, йо-моє, як він вгатив, це жесть. Це дуже жорстоко. Так, далі. Трієчка, так? Трійка — це фігня. Ще одна трійка, це непогано. А, так, зараз це, мабуть, прихлопне.
Вони на, вони на таких соплях. Можливо, мені вийде. <laughs> Не вийде. Закрилося не там, де треба. Не вбий шалі. Так, добре, не попало. Ну що, баф у нас якийсь, який не який є. Я пропоную спочатку бити сюди, тому що там він більше погризяний. Ну, він жовтий. Може, Сінія по ньому більше вдарить? Ну, плюс-мінус. Добре, тоді погнали туди з паразитами. А бакан, ну, бакан, бакан це так погладити. А, це треба було спочатку ж баканом. Господи, оце, оце моя проблема на бафнутому турнірі. Завжди велика проблема, коли я провтикаю. Ману не добавила Людвігу, як їй не соромно. О, Людвіг зарядився, алілуя. Хоч розгон по мані дасть. Ця мадам диспелить чи ні? А, так. Ставить файну заборону. Так, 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 так. І магній трогати не хочу. Але там фіолетові будуть. Тоді доведеться його все-таки трогати. Може, він вб'ється? Шикарно. Так, тоді це клінимо. Беремо фіолетові. І якщо мені пощастить, може ми якось стиримо ці їхні щити через е, гулдрона. Ну, це якщо мені пощастить. Цей зараз закриється, хоч зараз буде дуже мало сінія бити, але буду нею бити, все одно там розгон по мані є, так що хоч погладимо. Ну, що далі? Ну, нехай так. Бідний Людвіг. Бідний Людвіг. Так, ну що, цих двох стирили. Цю класну таку броню можна спробувати вдарити. Добре, непогано. Мені сподобалось, я оцінила. А тепер би цей чудик би відкрився. Так, добре. Все, до побачення. Так, вийшло. Валідольні для мене це бої. М-м. Диспелити будуть. Халепа. <laughs> Знову з фіолетами на початку халепа. Трієчка, та? Ну, нехай і тут заберемо. Ага, два по три. Добре. Я пропоную зробити якесь там сповільнення хоч трошечки, хоч на когось. Ух ти, а де Гандер дівся? Гандер був, так? Ні? Я не пам'ятаю, як його там звати було. Так, мені зараз бажано би взяти жовтих для того, щоб можна було Вайшалі потім. Ну, якщо ми виживемо, щоб нею заклінити. В принципі, я за так дивлюся, хоча отак зробимо. На жаль, втратяться жовті камінчики, але будуть фіолети. Головне, Вайшалі на ікс два не зарядити. М, боляче. Так. Так, так, так. Бафаємося, так. А потім Абакан пішов на баф, так. І потім вже сині. Все? Це все? Це все. А що ж так мало? М? Що ж так мало? Блін, зараз до киті не встигаю я взяти Людвіга. Ну, що ж, ну що ж. Зараз Вайшалі, мабуть, вмре. Тисяча. Ну, хто знає, скільки це вдарить. М, Навіть вижила. Добре. Так, ухиляння. Ухиляння працюють. Ну, нехай так. Візьмемо Вайшалі. Є таке діло. Окей, ухиляння стирили. Чудово. Погнала Сінія. Ну, Абаканом лише поглажу, звичайно ж. А ну отак, ну хоча б жовтими. Мені вбилась дуже добре. Вона ж в цьому костюмі ще відроджується, так? Ну так, що вона не відродилась. У, буде гаряче. Буде гаряче. Дофіга зелених. М-м, ні жовтих, ні зелених, цих, ні фіолетових. Є тільки дуже багато тих, що мені не треба поки що. Так, трієчка є фіолетом. Ну, в принципі, це непогано. Е, мабуть, я отак зроблю, щоб ізарнію зловити на Людвіга. Бо воно ж притрушене, воно ж як вдарить, так вдарить.
І так навіть мені дивно, що це вона тичкою не задиспелила його до удару. Ну що, беремо тоді два по три фіолета, так? Людвіг погано, що не зарядиться. Головне із Арнію не зарядити. То буде провал. Так, контра в того чудіка. Ну, ну, ну будемо бити. То і ухиляння панянки стоять. Ух, як чудово вона добила оцього. З такою великою ногою. Сюди, я думаю. Що я хочу? Ну, нехай так. От, халепа. Ну, добре, тоді таким чином ще раз взяти вайшалі можна. Або що тоді заклінити. Сова мінус, чудово. І лишається в мене один саппорт, один ударник. Все, добила. Чудово. Чудово. Так, ще один тапок. І я потім вже нарешті зможу піти пообідати. Три джуна, щоб не мало. Ну, зараз в мене, мабуть, буде мінус, мінус Людвіг. Ну, з фіолетовими, звичайно, поки що проблемка. Ну, нехай так буде одна трійка. Блін. А, вб'єм. Шикарно. Просто шикарно. Пощастило. Я пропоную зараз поставити собі лікування. Баф все-таки зробити. Цей зарядився. Ну, нормально, я постійно забуваю, що вона додає ману. Ну, нехай сюди і отак ще вдарити. Шикарно. Просто шикарно. Так, ну що? Давайте, мабуть, сюди я Гулдрона відправлю. Цікаво, цей мені зараз вб'є Людвіга чи ні? А, він не по Людвігу. Я думала, я чомусь от була впевнена, що він вдарить по Людвігу. Ні.
Так, ну що? Хотілося б взяти жовтих, але того зараз заряджу. Не дуже <laughs> довго хочеться. Хотілося б нейтрально, але бачу я, а, мене Людвіга зарядили. <laughs> О, я не, я, я пізно побачила. Капець. Що за несправедливість така? Так, ну що, пане, може ми тебе приб'ємо фіолетами? Чудово. Людвіг. М, вижив. Спробувати можна врятувати Обакана, ну, мабуть, він ще раз не відродиться. Ти подиви, в нього навіть тичка не прилетіла. Добре. Так, ну що? Хто ще закритий? Закритий. Що ж з тобою робити, га? Скільки ти будеш ще закрити? Один хід. Тичка буде одна. Яка є ймовірність того, що доб'ють Обакана? Мімо. Окей, ну що, тоді так. Собака зарядився. Так, треба вміти просто. Так треба вміти. Фу, добила. Це оте моє комбо ледь не зробило мені таку халепу. Але пощастило. Просто пощастило, що Сінія добила. Так, топ п'ять, ну, мене, звичайно, що скинуть в рейтингу я, ну, шеститисячне місце. Ну, в принципі, не знаю. Поки що, поки що йдемо на таке жирне топ десять. І далі побачимо. Все, всім до камню, всім пока-пока.